Наше село таке саме, як і будь-яке село Закарпаття, мальовниче, гарне. Його географічне розташування дуже таке привабливе, тому що через село протікає річка Уж, є потічок, є ліс, є Невицький замок. І от близькість до міста дає ще змогу нашим мешканцям мати роботу більш-менш пристойну в місті. В селі є Кам'янецьке кар'єроуправління, де більше ста тридцяти чоловік працюють на ньому, є туристичний центр «Верховина», середня школа, дитсадок. Тобто, ну, здається, всі передумови для того, щоб село мало гарну перспективу в майбутньому. Паралельно робимо на Гуті таку ж саму вулицю, де мешканці давно так само вже чекають на цей ремонт доріг. І так само своїми силами приватний підприємець, наш депутат, який теж без коштів працює. Тому можна сказати, що так, от на виживання зараз іде, тому що не хочемо втрачати позиції. І не хочемо, щоб люди відчули того, що от така ситуація, що ми опускаємо руки. Тому де зможемо, підставляємо плече і нашій адміністрації, і державі, всім, щоб, ну, як би казати, рухатися вперед.
Великі кошти потрібні навіть на цей шматочок вулиці.
Ну, великі кошти. От, наприклад, у нас зараз, знаєте, кошти ми отримуємо як субвенцію на ремонт доріг, то у нас заплановано шістдесят тисяч, але це тільки десь буде, якщо двадцять відсотків, то це добре. Ну, тому шукаємо такі резерви, де би могли от, десь і такі, такі якісь і спонсорів, і меценатів, де своїми силами можна зробити, де можна за техніку заплатити навіть свого кармана, так і депутатами скинутися, щоб здешевити.
А на гуту як робили?
А на Гуту зробили, от зробили бетоновану дорогу, тому що е, цей підприємець працює от іменно бетонні роботи, то вирішили попробувати, як це буде через зиму, як вона постоїть, якщо це можливо, цей вихід. Я сама, наприклад, в Перечині бачила таку бетонну дорогу. Е, в кінці кінців це буде гарна основа під те, що якщо в перспективі поставиться асфальт, то воно, воно буде для цього придатне. Ну, пробуємо.
Скільки входить рослин?
Так, рахую, що досить. Я, наприклад, не знаю в Україні, де ще подібне є, щоб стільки було. Є з різних ареалів, ну, в основному це карпатські, карпатського регіону рослини, але є і інші, з Поділля. Ну, що вдалося зібрати? Для кожного створено певні умови, тут вирощуємо. Зараз п'ятдесят один вид. Це жива колекція, можна побачити її в любий, в будь-який час року. Вона одні цвітуть, другі відцвітають. І можна побачити живу колекцію. Не гербарії, не зразки, а просто жива колекція, вона росте. Є штучні болота, сухі місця, кам'янисті, самі гірські Альпійські рослини, то також тут вони є, є болотяні, які ростуть тільки в зволожених місцях, теж вони тут є, для них створені умови.
Які це рослини? Це ті, які е, вимирають чи...
Е, так, це рослини, які занесені до Червоної книги, які під загрозою вимирання. Ну, для прикладу, едельвейс, там, нарцис вузьколистий, родіола рожева, ну, такі, самі такі, що для людей відомі. І, ну, це така, як навчальний посібник, живий навчальний посібник. Приходять діти школами, приходять, приїжджають з області, з різних шкіл, привозять дітей показати вживу, бо ж піти на гору побачити живий едельвейс, як він росте, це ж не так просто. А тут на одно, хочеш едельвейс, подивишся, як він зацвітає, рядом родіола розова, там пізноцвіт осінній. Та...
Пан Василю, покажіть нам, я бачу, у вас зараз унікальний, е, унікальна квітка е, розцвіла. Що це?
Так, ну це якраз пізноцвіт осінній. Якраз це його сезон, він тепер цвіте, все, все відмерло, все листя опадає, а пізноцвіт зацвіла грядка пізноцвіту.